Вітаю, друзі! Сьогодні четверте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії економіст, фінансист Ілля Несходовський. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю ваших шановних глядачів.
І я хотів би, пане Ілля, поговорити з вами про одну цікаву деталь, яка з'явилася два дні тому, ну поки що деталь, тому що пояснень не так багато. З приводу переговорів телефонних Трампа і Нарендри Моді, прем'єра Індії. За повідомленням Дональда Трампа, нібито вони домовилися про суттєве зниження об'ємів закупівлі російської нафти Індією. Взамін на це Трамп обіцяє там зменшити мита для Індії на сім відсотків, якщо не помиляюся. Ну і от щойно з'явилось повідомлення про те, що Путін телефонував Сі Цзіньпіну на тлі такого повідомлення і застереженнями про те, що може бути зменшено об'єм закупівлі нафти не лише Індією, а певно й Китаєм. Ну, якщо такі е, фінти у Трампа вдаються з Нарендрою Моді, то чому б і ні, чому б і з Китаєм цього не зробити? Ну і повідомляють про те, що вже Індія суттєво менше купує російської нафти. Дані, як на мене, дуже різняться, вони доволі суперечливі. От, пане Ілля, що вам відомо про це, які перспективи зменшення співпраці Індії та Росії, і чи це нам допоможе справді у припиненні російсько-української війни? Наскільки ми сильнішими стаємо?
Ну, дивіться, перше, а, все ж таки, давайте от для того, щоб об'єктивно оцінити картину, ми маємо дивитися не, в принципі, лише тільки ті факти, які відбуваються, тому що якщо просто відповісти на запитання, чи зменшує Індія об'єми закупівлі російської нафти, так, це ми дійсно бачимо, тобто об'єм закупівлі російської нафти індійськими нафтопереробними заводами, воно відбувається. Але з причини чого? Тобто, чому це відбувається? Хто на це вплинув? Чому вони змінюють свої стратегії? Чому вони мають можливість про це говорити? І от е, в цьому ключі основна причина, чому нафтопереробні заводи Індії зменшують обсяги закупівлі російської нафти, полягає в дуже простому рішенні, а саме в е, вісімнадцятому пакеті Європейського Союзу, е, який е, передбачив зменшення закупівлі, а, а, точніше не зменшення, а заборона закупівлі нафтопродуктів з третіх країн, якщо вони виготовляються з російської нафти. І е, Туреччина, наприклад, ми ж знаємо, що між Туреччиною і Сполученими Штатами немає жодних перемовин, але разом з тим Туреччина зменшила закупівлю російської нафти. Чому це відбулося? Тому що якраз є така заборона, і вже в листопаді місяців Туреччина почала готуватися, тому що основний покупець нафтопродуктів це Європа. І втратити для них цей ринок – це фактично просто зупинити свої нафтопереробні заводи. А враховуючи те, що ця заборона, вона починає діяти двадцять першого січня, почала діяти, але для того, щоб ви мали можливість поставляти свою продукцію безпосередньо до Європейського Союзу, то ви маєте підтвердити, що протягом шістдесяти днів до двадцять першого січня, до моменту відвантаження вами продукції, ви не закуповували російські нафти. І звертаю вашу увагу, це стосується не в цілому країни, це стосується конкретного нафтопереробного заводу. І як результат нафтопереробні заводи, вони відповідно переключилися на інші види нафти. Те ж саме, в принципі, зробила Індія. Ми бачимо, що за останні два місяці а, з один і вісім десятих мільйонів барелів на день Європа почала закуповувати один і три десятих трильйона барелів на день. Тому що просто-напросто нафтопереробна, нафтопродукти, які виготовляються з такої нафти, вони просто не знайшли відповідно свого покупця. І як результат відбулося ось таке перенаправлення, тобто закупівля іншої сировини, щоб мати можливість далі поставляти свої нафтопродукти до Європейського Союзу. Але як ми бачимо, що Трамп скористався цією статистикою, ми бачимо, що не від е, Індії е, не підтверджується ця інформація, е, не від інших джерел не підтверджується ця інформація. Є лише тільки заява Трампа. До речі, Трамп вже і минулого року заявляв про те, що він домовився про те, що вони будуть закуповувати менше відповідно російської нафти. Це не відповідає жодної дійсності, тобто він, як завжди, видає бажане за дійсне, що нібито це його вплив, насправді жодного впливу нема. Мені можуть заперечити, сказати, як же санкції проти Роснефті і Лукойла, вони ж мали би вплинути. Так от, якраз якщо дивитися на об'єктивну статистику, то ми бачимо зниження питомої ваги Роснефті і Лукойла, і в той же час різке зростання другорядних компаній, які не знаходяться під санкціями. Тобто, іншими словами, що відбувається? Відбувається просто-напросто перенаправлення тої нафти, зазначається про те, що вона виготовлена іншим відповідною компанією. Як результат, вони спокійно поставляються в будь-які країни, що Індію, що Туреччину, тому що Китай, тобто нема ніяких для цього перешкод. Тобто, іншими словами, санкції Трампа в цій частині, з точки зору, щоб примусити країни закуповувати російські нафти, вони не подіяли абсолютно ніяк. Вони подіяли лише тільки в одному аспекті, а конкретно в цій угоді про те, що Лукойл зараз змушений продавати свої закордонні активи, тому що санкції, які запровадив Трамп, фактично призводять до того, коли вони подіють, зараз іде відповідна відстрочка для оформлення угоди, що ці активи просто будуть мертвим активом, які не будуть працювати, які не будуть не те, що прибуток приносити, вони навіть не будуть приносити дохід, а відповідно утримання на ці активи вони, звичайно, будуть йти. Тому в цьому ключі Трамп спрямував виключно ці е, санкції для своїх інтересів. Тому по Індії ми маємо наступну таку ситуацію. Об'єми зменшуються, причина цих зменшення об'ємів, а це є результат санкцій Європейського Союзу і відповідна економічна ситуація. Чи буде надалі зменшуватися цей об'єм? Я не впевнений. Якраз той об'єм один і три десятих мільйона барелів на день – це той об'єм, який є достатній поставляти на ті нафтопереробні заводи, які не працюють на європейський ринок, які працюють на інші ринки, тобто які працюють, зокрема, наприклад, на ринок внутрішній, а також, наприклад, на той же Саудівська Аравія. Вони купують нафтопродукти, у них легка нафта, з них не виготовляються певні нафтопродукти, які їм потрібні, як результат вони купують альтернативу. Тепер з приводу Китаю. Тут Китай усвідомлює те, що Венесуела, поставки нафти з Венесуели для нього закриті. Вони не були значними, тобто це вісімсот один мільйон барелів на день, але ну, мільйона то вже, скажімо, дуже оптимістично, такого не було, десь приблизно вісімсот тисяч, але він розуміє, що цього об'єму нема. І як результат він, відповідно, переорієнтовується тоді на російську нафту. По своїй консистенції вони, в принципі, приблизно схожі. І там важка, і там менш важка, але все ж таки, відповідно, та, яка якраз підходить до китайських нафтопереробних заводів. І тому Китай продовжує купувати російську нафту. Єдине, що ми бачимо, як Китай страхується, дуже часто нафта, вона в процесі свого руху з російських портів до китайських портів, вона раптово стає малазійською нафтою. Тобто вони фактично беруть, трошки змішують якусь частину, ну тобто зупиняються, виключають транспондери, зупиняється відповідно судна в, в морі, здійснюється певна якась перекачка, як результат заповнюється повністю, і вони повністю йдуть по документам, що це малазійська нафта. Так само і по іншим країнам. Я знаю, що це Єгипет, а також здійснюються такі, скажімо, переоформлення документів і так далі. Тому формально нібито Китай як то кажучи, зменшив. Да? А от по факту це все ж те йде та ж сама російська нафта, яка йде до Китаю. І Китай в цьому контексті, ну, нічого не втратив, так як ринок, в принципі, вже такий, можна сказати, хоч і є надлишок, коли там більш-менш збалансований, і це призводить до того, що замість просто однієї нафти купується інша нафта. Там, наприклад, якщо Венесуела тепер буде поставляти замість Китаю в Індію, як про це домовився відповідно Трамп, то замість венесуельської нафти, яка йшла в Китай, тепер буде йти російська нафта. Тому сказати, що десь відбулися суттєві втрати по об'ємам, ми не бачимо. Ми абсолютно не бачимо, тобто кількість суден, які були, так і є. Да, є проблеми. От що можна точно стверджувати, що підтверджує і російський Мінфін, це ціна на нафту. Тобто дисконт дійсно є дуже високим. Вони визнали, що в грудні, наприклад, для оцінки сплати відповідних податків там менше сорока доларів, тобто тридцять дев'ять доларів за барель. Тобто, іншими словами, дійсна ціна на російську нафту, вона суттєво зменшена. Для того, щоб її купували, враховуючи її токсичність, відповідно, збільшує дисконт. Дійсно, що в певній партії вартість нафти, вона коштувала десь приблизно біля двадцяти п'яти — двадцяти семи доларів за барель нафти. Це, але наголошую, це лише тільки окремі партії. Це не є, скажімо так, уже зафіксована ціна, по якій продають. Все ж таки дисконт, він коливається мінус двадцять доларів. Тому е, якщо зараз внаслідок ось цих погроз Трампа Ірану, і як результат на фоні цього відповідна ціна на нафту Brent відповідно зросла, так само десь зросла і марка Urals. Там дисконт складає десь приблизно біля двадцяти доларів, тому відповідно, ну, вони отримують доволі таки непоганий для себе, в принципі, продовжують отримувати прибуток. Звичайно, можна сказати, вони ж заклали е, в своєму бюджеті ціну на нафту п'ятдесят дев'ять доларів. І, відповідно, вони так само заклали курс дев'яносто два рубля за долар. Але, от, наприклад, ми отримали сьогодні статистику е, щодо виконання державного бюджету, у них просто обвал, найнижчий е, рівень нафтогазових доходів в бюджеті е, за останні п'ять років. Тобто з дві тисячі двадцятого року такого обвалу не було. Тобто там триста дев'яносто три мільярди рублів, і це, ну, просто такий дуже низький показник. А це означає, що вони будуть змушені різати інші, відповідно, свої витрати, тому що виконати бюджет при такому параметрі просто нереально. І, звичайно, вплив в цьому контексті є.
Пане Ілля, а скажіть, будь ласка, наскільки можна пов'язувати зараз телефонну розмову Сі і Путіна? Вона, ну, була анонсована, принаймні те, що я слідкував, доволі несподівано. Вони говорили про якийсь новий етап у своїй співпраці, так офіційно повідомляє Кремль. Ну, загалом, то, як на мене, ну, майже ні про що, тому що фактично всі договори про співпрацю між Китаєм та Москвою, вони давно підписані, вони стабільно працюють. Путін висказав застереження, що, мовляв, ну, ми намагаємося тримати на рівні наш торговий баланс. Він складає приблизно двісті тридцять мільярдів доларів по минулому року. Там є невеличке падіння, несуттєве загалом, але доволі високий все-таки об'єм. Наскільки впливають або наскільки показовими є от зараз ці телефонні переговори між Сі та Путіним на тлі переговорів в Абу-Дабі? Чи це взагалі окремі історії?
Це не окремо. По-перше, я думаю, що це він більше діє на свою внутрішню аудиторію. Тобто я продовжую зберігати контакти з Китаєм.
Угу.
Бачите, проводжу відповідно перемовини. Це означає, що, як то кажучи, Китай тримається в голові про те, що він може прийти на допомогу. І це більше така інформаційний вплив на внутрішню аудиторію про це.
Угу.
Ну і, можливо, навіть і на зовнішню аудиторію. Такий сигнал Трампу, наприклад, який говорить: бачиш, у мене там десь є якась можливість, якщо ти не будеш мені допомагати тиснути на Україну, то в такому випадку ти ж не хочеш, щоб я відповідно пішов до китайського лідера. Тому в цьому ключі це такий інформаційний вплив. Але я думаю, що може бути і практична складова. Поясню. Звичайно, ну, Путіну важко щось запропонувати Китаю, тобто Китай купує рівно стільки, скільки йому потрібно, або якщо ви пропонуєте нормальний дисконт, можливо, він і купить у вас те, що, в принципі, готовий був купити у інших.
Угу.
Але все ж таки скорочення товарообороту, воно спостерігається, і це дійсно. Вони, зокрема, наприклад, по металу суттєве, суттєве падіння, от ви оцінюєте за рік, я погоджуюсь, там дуже незначне за рік. Але в тенденції, давайте подивимося на останні два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто там дійсно воно падіння прискорилося, і воно буде прискорюватися. Так от практично, виходячи з внутрішньої ситуації, я думаю, що там йдуть розмови так само про продаж золота. Тому що от тут дуже часто оцінюється, що ось золота а, у Росії є багато, воно дійсно є багато, що якщо ми будемо брати, наприклад, фонд національного добробуту, там хоч і скоротилося, але все одно е, значний обсяг. І от е, для того, щоб виконати свої внутрішні зобов'язання і фінансувати війну, а щось інше запропонувати він вже не може, то він, відповідно, пропонує золото. Золото знаходиться під санкціями, в тому числі і Сполучених Штатів, Європейського Союзу, всіх країн джі сім.
Угу.
Єдине, хто може купити в такому для нього об'єму золота, це Китай.
Ми бачимо, ну, стрімке зростання золота а, в китайських резервів, і, і так само зменшення, відповідно, золота а, в російських резервів, в російському фонді і так далі. І я пов'язую з тим, що основним покупцем цього золота є Китай. І вони фактично розраховуються за ті товари, які їм необхідно, зокрема, наприклад, подвійного призначення, для того, щоб приховати ці транзакції, вони, відповідно, здійснюють розрахунки з золотом і везуть золото в Китай. Тому я думаю, що, можливо, враховуючи доволі таки складну ситуацію в бюджеті за дві тисячі двадцять п'ятий рік і точно не покращення цієї ситуації за січень дві тисячі двадцять шостого року, цей дзвінок, крім інформаційної складової, можливо, мав ще практичну складову, знову ж таки, проговорення можливості продажі золота, яке зараз є в Росії, до Китайської Республіки. І як результат, за рахунок цих коштів, які вони отримають, виконати ті зобов'язання, які є. Тому що для того, щоб виконати бюджет за дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони затримали платежі для підприємства військово-промислового комплексу. Вони дуже сподівалися, що вони отримають цей платеж в грудні, як це традиційно відбувається, і, відповідно, у них там злітають витрати. Вони на двадцять відсотків витрати зменшили. Тобто, іншими словами, вони затримали ці платежі для того, щоб їх не показувати, для того, щоб вписатися ті параметри бюджету, які у них були заплановані там в жовтні, листопаді на кінець, відповідно, дві тисячі двадцять п'ятого року. Але проблема полягає в тому, що, виявляється, і в січні вони не мають можливості виконати ці зобов'язання і розплатитися, відповідно, з е, військово-промисловим комплексом. Як результат, єдиний шлях для того, щоб це зробити, це продати золото, отримати відповідні юані, юані потім перетворити в рублі і розплатитися таким чином з е, своїми підприємствами. Ще раз, гроші на війну суттєво закінчуються. Тому це поки що, скажімо так, в офіційних, жодному в офіційному, скажімо так, повідомленні я не бачив, що це обговорювалося. Але розуміючи ситуацію, я припускаю, що це точно було предметом розмови. А так, інформаційна складова, звичайно, проглядається однозначно. Тобто це тиск на внутрішню аудиторію і на зовнішню аудиторію.
Пане Ілля, скажіть, будь ласка, а чого очікувати від сьогоднішніх переговорів в Абу-Дабі, от на вашу думку?
Ну, після обстрілу, який відбувся, я вважаю, що вони точно вже стовідсотково закінчуються абсолютно нічим. Єдине, що ми не повинні оцінювати ці перемовини а, з боку американської сторони. Знаєте, я вже бачу, навіть якщо там повний нуль, Виходить Віткофф і говорить, що у нас прогрес, у нас все добре, ми відчуваємо бажання і так далі, тому подібне. Тому давайте будемо оцінювати дійсно по заявам, які будуть пролунають там від російської сторони і а, від української сторони. Я думаю, вони а, будуть більш-менш об'єктивними. Американська сторона буде всім задоволена. Навіть якщо там поб'ються вони між собою, там буде влаштована якась бійка, все одно там американська сторона буде говорити, що це чудовий прогрес Трампа, що Трамп, відповідно, бачите, досягнув відповідно цього результату щодо перемир'я енергетичного на цілий тиждень, хоча виявилося, що ніякого перемир'я не було, але потім підігнали ті дати, коли вони не били. Якщо так розглядати, до речі, ну це дуже, дивлюсь на ці заяви, ну це просто смішно. Ми там десь обурюємося, ми маємо розуміти, що це ж бачать американці. Тобто американці ж вміють рахувати два плюс два. І вже зараз підтримка Трампа, Трампа найнижча, і от після такої от заяви, ну, це говорить про те, що його слова фактично нічого не варті. Ти домовився, потім ти виправдовуєш Путіна. Тому все, я бачу ось цю ситуацію більше такого негативного впливу на внутрішню американську історію. Вже багато накопичено негативу по відношенню до Трампа, і ті республіканці, які завжди мали певну неприязнь до Росії, побачивши ось це виправдання Путіна, як він знищує фактично міста, тобто я маю на увазі, влаштовує там голодомор через холод, то в цьому частині, звичайно, республіканці будуть ну сто відсотків незадоволені. От єдине, що я... А де ж ваші заяви, ну, в такому випадку? Ну, як ви можете це сприймати? Зрозуміло, що Трамп, ну і ваші заяви ж має, там вже дуже багато серед республіканців є адекватних людей, які чудово розуміють, що Росія ворог. Ну от я на них, в принципі, розраховую, на таких сенаторів, на таких представників ярких, яскравих представників е- республіканської партії, щоб вони на цьому акцентували увагу.
Вчора багато писалося і говорилося з уст навіть Марка Рютте, який перебував у Києві, що однією із умов припинення війни, і про це говорив Зеленський вже впродовж кількох місяців, можливо, навіть більше ніж півроку, є гарантія безпеки для України, ну, щоб надалі по нас не били. І вчора прокоментували це і Financial Times, я це назвав, вкотре скажу для глядачів, я вже повторюся і до вас, твором на вільну тему журналістів Financial Times, тому що, ну, виглядало якоюсь, вибачте, фантастикою. А, і, да, фантазією, фантазією, фантастикою.
Фантазія.
І сьогодні Політико пише, що так, ніяких гарантій безпеки для нас не буде.
Але там зазначають одну деталь, що основна гарантія безпеки для України – це Збройні Сили України. Ми вже з вами обговорювали якусь цю тему, і от зараз Зеленський зробив заяву, я маю на увазі, ну, умовно, зараз, там буквально два дні тому, що ми очікуємо перший транш в сумі дев'яносто мільярдів євро а, в квітні місяці. Це ті гроші, які нам передбачають на два роки. Раніше їх нема. Ну, договору поки що формально нема ніякого, іде все якісь там політичні заяви і так далі. Рамштайн хоче, <coughs> перепрошую, розглянути питання часткового використання цих коштів для придбання зброї Україні. Але якщо от умовно зараз досягнуть якихось домовленостей там про колись завершення війни, ну от, наприклад, навесні, бо вже такі повідомлення є, все рівно гарантії безпеки для України залишається Зе Се У. Питання, хто це буде фінансувати? Тому що от ви, я добре пам'ятаю, говорили, та нам так багато грошей не треба, але враховуючи те, що ми маємо готуватися тепер до майбутньої війни знову, бо Росія нападе, то грошей менше не треба. Де ми їх будемо брати? Нам Європа готова буде дати хоча б приблизно якусь суму?
Ну, дивіться, дев'яносто мільярдів, вони ж розписали, як вони використовують. Там не просто частка, там шістдесят мільярдів якраз іде на озброєння. шістдесят мільярдів. І тільки тридцять мільярдів – це макрофін. Якщо шістдесят мільярдів ідуть без умов, тобто вони будуть надаватися, ну, якоюсь рівномірними сумами або за потребами, або, в принципі, будуть приходити в Україну у вигляді той же самої європейської зброї. Тобто перетворюватися, відповідно, ці кошти, які там акумульовані в цьому фонді, вони будуть оплачувати відповідно зброю, а ця зброя буде заходити в Україну, і це буде зараховуватися, відповідно, як надання допомоги. Тобто ми навіть і живих грошей не побачимо. А тридцять мільярдів – це макрофін. Але знову ж таки, макрофін там з умовами. З умовами е, якраз виконання е, реформ, Ukraine Facility, співпраця з Міжнародним валютним фондом. Якщо ми цього не досягнемо, то наше сподівання на те, що ми тридцять мільярдів, наголошую, шістдесят мільярдів не має жодних умов, навіть немає умови співпраці з ем ве еф. Ми військову допомогу будемо отримувати в будь-якому випадку, тому що Європа чітко розуміє, що це для неї її власна безпека, тому вони це надають. А от тридцять мільярдів ми можемо не отримати. А у нас на даний момент фактично коштів лише тільки на перший квартал. І отут виникає питання, як далі ми, в принципі, будемо розраховуватися а, з нашими бюджетниками, якщо ми, наприклад, не досягнемо, не виконуємо ті базові умови, які є. Ні. А це доволі таки серйозно. Тому е, Європа готова надавати ось в цьому форматі, а от тридцять мільярдів, ну це вистачить м, на один рік і два місяці. Тобто це вистачає повністю на дві тисячі двадцять шостий рік з урахуванням тих залишків, які є.
А от на наступний рік, ну, ми профінансуємо одну шест-, ну, добре, одну п'яту частину, це максимум. Але, значить, нам потрібно буде від інших країн, а це питання Міжнародного валютного фонду, там вісім мільярдів, але, ну, реалістично, враховуючи етапи отримання, ми там максимум отримаємо рівно ту суму, яку ми повертаємо в Міжнародний валютний фонд. Тобто там треба виплати чотири мільярди, чотири мільярди отримаємо, відповідно розраховуємося і все. Тобто в бюджеті таких от живих коштів знову ж таки не буде. А Світовий банк, там є співпраця певна, це плюс. А Японія, знову ж таки, йдуть перемовини, вона готова нас підтримувати в макрофінансовому питанні цьому. І, в принципі, окремі країни Європейського Союзу, зокрема країни Балтійські, ну, тобто там Нідерланди, Данія, вони сказали, що певні якісь окремі транші будуть за межами цих дев'яноста мільярдів, які, відповідно, надає в цілому Європейський Союз. А далі все. Далі все, тобто кошти закінчаться, ну навіть з урахуванням всієї цієї підтримки, ну це до середини дві тисячі двадцять сьомого року. Далі потім, я не знаю, на що ми будемо розраховувати. Ну, плюс ще треба пам'ятати на цей рік Ukraine Facilities ми маємо виконати, але ж там, знову ж таки, ми вже протермінували певні, скажімо так, певні терміни, і якщо ми їх протермінуємо більш ніж на один рік, то ця допомога згорить. Я бачу, яка ситуація в парламенті, і я вважаю, що це не якась гіпотетична ситуація, а абсолютно реалістична ситуація.
Угу.
Тобто поки що гроші дійсно не згоріли, там більше чотирьох мільярдів, але вони можуть і згоріти. Там по деяким позиціям лишилося менше півроку. І якщо ми їх не виконаємо, все, коштів не буде. Ну і все. Більше я, чесно кажучи, навіть не бачу, хто ж нам може дати кошти, а, ну, скажімо так, на дві тисячі двадцять сьомий рік. Ми будемо дійсно знову-таки шукати, звертатися до Європейського Союзу. Чи буде готовий Європейський Союз якимось чином, наприклад, знову ж таки, в рамках того, що він надає нам кошти, а ці кошти потім будуть погашатися за рахунок тих заморожених активів, воно нібито якби і добре, але з іншого боку, це призводить до того, що ті кошти, які мали би піти на відновлення інфраструктури, їх просто-напросто не буде.
Угу.
BlackRock відмовився від співпраці з Україною саме через те, що ці триста, триста мільярдів заморожених активів, які він розраховував, зайдуть в Україну, будуть створені додаткові попити компаній, які тут будуть працювати, будуть мати стабільний дохід і стабільний прибуток. Побачивши, що це малоймовірний сценарій розвитку, він сказав, що він тут не буде. І тому ці заяви про вісімсот мільярдів із розрахунком на BlackRock, вони порожні. Ні про що. Ми з вами говорили на попередньому нашому відповідно стрімі з приводу того, ну, це просто балабольство і намагання примусити або, скажімо так, заманити такою цукеркою е, Україну, щоб вона відмовилася від е, своїх територій.
Так, питання справді, друзі, складне. На рахунок грошей я не випадково підіймаю, оскільки гарантія – це зе ес у, а зе ес у – це гроші. І те, як це буде виглядати, на перший погляд, нібито поки що з огляду на політичні заяви привабливо, а от що буде на практиці, ми подивимося. Пане Ілля, я вам дякую, що ви були сьогодні з нами.
Дякую.
Ми спробували, друзі, розібрати складні геополітичні питання, які стосуються України в контексті економіки та фінансів, тому що гроші – це війна, а війна – це гроші. Спасибі вам ще раз, обов'язково побачимося. Друзі, не забудьте перевіряти свої підписки, ну і, звісно, коментуйте. Дякую.